Знайдіть діагональ правильної чотирикутної призми, якщо діагональ бічної грані вісім сантиметрів, а ребро основи шість сантиметрів. Якщо нам дана правильна чотирикутна призма, то в основі лежить квадрат. Діагональ бічної грані може бути B C один, може бути C B один, може бути B A один, ну і так далі. Можна тут будь-яку діагональ розглядати бічної грані. А потрібно знайти діагональ чотирикутної призми, тобто може бути, наприклад, А С один або Б Д один, вони будуть всі рівними. Може бути Б один Д і так далі. Ми, наприклад, розглянемо діагональ бічної грані, щоб нам зручно було С один Б, тому що тут у нас намальована така діагональ А С один. Ми розглянемо діагональ С один Б. Так ось, діагональ бічної грані вісім сантиметрів, вісім сантиметрів, а ребро основи шість сантиметрів. Ну, наприклад, можна Б С розглядати, С Д, можна верхні ребра основи. Мені зручно розглянути А Б шість сантиметрів. Чому ж я так розглядаю? За теоремою про три перпендикуляри, якщо у нас С С один перпендикулярна до основи, С Б перпендикулярна до прямої А Б, то і похила С один Б буде перпендикулярна до А Б. Запишемо, щоб це було наглядно. С С один перпендикулярна до площини основи А Б С, С Б у нас перпендикулярна до прямої А Б. І тоді за теоремою про три перпендикуляри у нас виходить, що і похила С один Б буде перпендикулярна до А Б. З цього у нас випливає, що трикутник С один Б А прямокутний. Прямокутний кут С один Б А дорівнює дев'яносто градусів. Ну, тут неважко знайти, що С один А дорівнює десять сантиметрів за теоремою Піфагора, тобто відповідь Г. Ну, звичайно, тут можна було знайти іншим способом, без теореми про три перпендикуляри, знайти діагональ основи, тобто це А, наприклад, наприклад, знайти діагональ основи також за теоремою Піфагора, тому що Б С А Д у нас квадрат, також тут шість сантиметрів, тоді А С буде шість коренів із двох. Далі знайти за теоремою Піфагора із трикутника С один Б С катет С один С, він дорівнює корінь із двадцяти восьми. І далі з прямокутного трикутника С один С А знайти гіпотенузу С один А. Вона б також була десять сантиметрів. Але я так вважаю, що першим способом так набагато швидше.